4 способи збалансувати свій циркадний ритм від акушера-гінеколога. Циркадні ритми під ударом: як вижити, коли життя ставить хрест на сні. Ми живемо в епоху постійної зайнятості, коли сон часто стає жертвою амбіцій, дедлайнів і просто хаотичного життя. І якщо ви, як і я, часто лягаєте спати на світанку та прокидаєтеся опівдні, то вам, мабуть, знайоме це відчуття виснаження та розсіяності. Як адаптуватися до такого ритму, зберегти продуктивність і, головне, не збожеволіти? Нещодавно я натрапив на інтерв'ю з акушером-гінекологом Джеймі Сіман і був вражений її досвідом. Уявіть собі, лікар приймає немовлят у будь-який час доби, постійно позбавлений нормального сну. Але вона не просто виживає, вона знаходить способи підтримувати свій рівень енергії та справлятися з наслідками свого переривчастого графіка. Її поради були неймовірно цінними, і я вирішив поділитися своїми думками та додати до цієї теми трохи особистого досвіду. Чому нормальний сон – це розкіш? Перш ніж говорити про способи компенсації, важливо зрозуміти, чому так багато людей відчувають порушення циркадного ритму. Причин може бути багато. Гнучка або позмінна робота – це, мабуть, найпоширеніша причина. Позмінна робота, особливо нічна, радикально порушує природний біологічний годинник. Поїздки, зміна часових поясів – справжній стрес для організму. Організм намагається адаптуватися до нового режиму, що призводить до втоми і дезорієнтації. Стрес і тривога. Коли ми відчуваємо стрес, наш організм виробляє кортизол, гормон стресу, який може заважати сну. Шкідливі звички, вживання кофеїну чи алкоголю перед сном або перегляд екрану перед сном може негативно вплинути на якість вашого сну. Сучасний спосіб життя, постійний доступ до інформації, соціальні мережі, яскраве світло від екранів – все це пригнічує вироблення мелатоніну, гормону, що відповідає за сон. Стратегії виживання – від дихальних вправ до ноотропів. Отже, що робити, коли нормальний сон стає недоступним? Джеймі Сіман пропонує кілька ефективних стратегій, які я вважаю особливо корисними. Дихальні вправи – це, мабуть, найпростіший і доступний спосіб заспокоїти нервову систему і підготуватися до сну. Я особисто практикую техніку квадратного дихання: вдих на 4 рахунки, затримка на 4 рахунки, видих на 4 рахунки, затримка на 4 рахунки перед сном, і це дійсно допомагає мені розслабитися. Незалежно від того, де ви знаходитесь, в машині, в туалеті або на роботі, кілька хвилин глибокого дихання можуть значно поліпшити ваш стан.
Блокатори синього світла. Синє світло від екранів пригнічує вироблення мелатоніну. Використання окулярів, що блокують синє світло, особливо ввечері, може допомогти відновити нормальний цикл сну та неспання. Я помітив, що після того, як почав використовувати ці окуляри, я швидше засинав і почувався більш відпочившим. Ноотропи. Я не лікар і не можу давати медичних порад, але я вважаю, що використання ноотропів може бути корисним для підтримки когнітивних функцій, коли ваш циркадний ритм порушений. Однак перед використанням будь-яких добавок обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Компенсація сну. Якщо ви погано виспалися, спробуйте надолужити втрачений сон у вихідні. Намагайтеся лягати спати на годину-дві раніше, щоб відновити нормальний режим сну. Але не перестарайтеся, занадто багато сну у вихідні може ще більше порушити ваш графік. Обмеження кофеїну та алкоголю. Вживання кофеїну або алкоголю перед сном може серйозно порушити ваш сон. Намагайтеся уникати цих речовин за кілька годин до сну. Створіть розслаблюючий ритуал перед сном, прийміть теплу ванну, почитайте книгу, послухайте спокійну музику. Все, що допоможе вам розслабитися і підготуватися до сну. Особистий досвід, як я адаптувався до ненормованого графіка. Я сам не лікар, але моя робота часто вимагає від мене ненормованого робочого дня. У період напруженої роботи я можу працювати по 12-14 годин на добу, а іноді і вночі. У такі періоди я намагаюся якомога суворіше дотримуватися наведених вище порад. Я завжди ношу з собою окуляри, що блокують синє світло, і використовую їх увечері. Я намагаюся робити короткі перерви протягом дня, щоб зробити дихальні вправи. Я уникаю кофеїну та алкоголю перед сном. Я намагаюся дотримуватися графіка сну якомога більш регулярного, навіть у вихідні дні. Звичайно, не завжди це виходить, але я намагаюся зробити все можливе, щоб мінімізувати негативний вплив ненормованого графіка на моє здоров'я. Висновок: прийміть виклик і адаптуйтеся. Порушення циркадного ритму є серйозною проблемою, яка може негативно вплинути на ваше здоров'я та продуктивність. Але не впадайте у відчай. Застосовуйте наведені вище стратегії, адаптуйтеся до свого розкладу та не забувайте піклуватися про себе. Пам'ятайте, що навіть невеликі зміни у вашому способі життя можуть суттєво вплинути на ваше самопочуття. Будьте терплячі, адаптація до нового графіка потребує часу та зусиль. Не чекайте миттєвих результатів.
Експеримент: спробуйте різні стратегії та знайдіть ті, які вам найкраще підходять. Прислухайтеся до свого тіла, зверніть увагу на своє самопочуття і внесіть корективи в свій спосіб життя. Життя сповнене викликів, і вміння адаптуватися до мінливих умов є ключем до успіху. І навіть якщо ваш циркадний ритм піддається атаці, ви все одно можете зберегти енергію, продуктивність і благополуччя. Просто пам'ятайте про важливість догляду за собою і будьте готові постійно адаптуватися.